Ігор Кондратюк заявив, що Віталій Козловський більше не несе службу. Так, вже насправді давно не було чути нічого про скандал між продюсером та артистом, але от після затишшя Ігор Кондратюк зробив гучну заяву. Нагадаю вам, що скандал між ними пов'язаний з грошима. Після того, як Віталій Козловський та Ігор Кондратюк розірвали контракт, артист виконував пісні всупереч забороні. Через це продюсер подав на виконавця в суд, і тепер він повинен виплатити чималу суму за порушення авторського права. Віталій Козловський розповідав, що коли він почав службу у Нацгвардії, то Ігор Кондратюк стягував з нього кошти з його військової зарплати. Тобто двадцять відсотків автоматично надходило на рахунок продюсера у якості грошової компенсації після виграної справи у суді. Та зараз в інтерв'ю з Яніною Соколовою Ігор Кондратюк заявив, що цей процес призупинився. За словами продюсера, кошти йому не надходять, бо Віталій Козловський вже досить давно не несе службу. Подробиці він не став розповідати, а сказав, що краще про все запитати в артиста. Водночас продюсер додав, що вони з Віталієм Козловським не спілкуються, а всі справи, які стосуються боргу, обговорюються через адвокатів. Сам же Віталій Козловський поки що не коментував ці слова колишнього продюсера, принаймні на момент запису цієї програми. Однак тут варто нагадати, що артист служив у Нацгвардії, потім у Національному президентському оркестрі Міноборони, а навесні того року його перевели у двадцять другу окрему механізовану бригаду. Там він продовжує службу і виконує два завдання – забезпечення бійців та патронат. І ні про яке звільнення він не повідомляв.